Доброго дня! Сьогодні разом з вами ми проведемо завантаження та встановлення програмного Р Р О КІТкаса. Для цього ми перейдемо на сайт кіткаса крапка ком крапка ю а, знайдемо кнопочку «Завантажити» та перейдемо за посиланням. Обираємо необхідний дистрибутив завантаження та завантажимо його. По завершенню завантаження переходимо в папочку, де ми його зберегли, та розархівуємо дистрибутив. Після чого запустимо файл Setup від імені адміністратора. Погоджуємося в діалогових вікнах. При появі повторного запиту пароля адміністратора вводимо його. На наступному етапі ми погоджуємося із ліцензійною угодою, обираємо шлях, куди буде встановлено, та варіант або для мого користувача, або для всіх користувачів даного сервера чи комп'ютера. По завершенні встановлення закриємо майстер встановлення, після чого у нас на робочому столі має з'явитися ярлик програмного Р Р О КІТкаса. Так він виглядає. Якщо у вас залишилися питання, з радістю відповім вам по телеграму або за телефоном.